Обласної ради Іван Ярославович Гончар.
Шановне товариство, дорогі хмельничани та гості, скажу вам відверто, нелегко виголошувати вітання з Днем Незалежності роковини Іловайського котла. Моє серце розриває ганьба і сум, що наші мрії перетворилися в ілюзію, що саркома під назвою «Неоголошена війна» шматує неньку Україну. В цей час корупція, байдужість, жага до влади і наживи висмоктує з неї нашу душу і мізки. А наших найкращих синів катують у полоні, убивають на фронті. В тому, що Україна прийшла до такої кризи, є частка відповідальності кожного з нас. Хтось брав хабар, а хтось його давав. Хтось голосував і мітингував за гроші, а хтось нарізав собі найкращої української земельки. Хтось залишав інструмент у тілі хворого, а хтось просто бездушно мовчав, коли Україна стогнала. Бог послав нам важкі випробування за наші гріхи. Але нехай вороги не тішаться. Ми зупинимо цей реальний фільм жахів. Впевнений, ми будемо вільними, ми здобудемо перемогу. Ми будемо в єдності шанувати своїх героїв і свою Україну. Ми довго шукали себе і часто помилялися. Але нині погляд з неба Всевишнього і очі героїв Небесної Сотні, героїв війни та невинних жертв не дозволить нам схибити. Висловлюю щирі слова подяки усім хмельничанам, незалежно від статусу, професій, національності, за героїзм, за доброчинність, за наполегливу працю. Схиляю голову перед пам'яттю загиблих. Простіть нас, рідні, що ми тут, а вони там. Пам'ятаймо, що нація, яка такою високою ціною платить за свою незалежність, нездоланна. А ще не забуваймо, кроки в майбутнє здійснюються сьогодні. Яким воно буде, залежить від нас самих. З Днем Незалежності, дорогі браття! Слава Україні!
Героям слава!
Шановні учасники урочистого зібрання, відповідно до розпорядження голови обласної ради Івана Ярославовича Гончара з нагоди 24-ї річниці незалежності України грамотами Хмельницької обласної ради з врученням подарунку нагороджується: за ефективне та своєчасне забезпечення особового складу військової частини матеріально-технічними засобами, особисту мужність і самовідданість, проявлені під час виконання завдань за призначенням у Східному регіоні України в умовах військових дій, підполковник Сокіл Юрій Михайлович, начальник логістики військової частини А0661, учасник АТО.
За сумлінне виконання службових обов'язків, високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у надання медичної допомоги військовослужбовцям, учасникам АТО, мужність і самовідданість при виконанні завдань за призначенням у Східному регіоні України в умовах військових дій капітан Шудляк Андрій Анатолійович, начальник травматологічного відділення військової частини А-2339, учасник АТО. За сумлінне виконання військового обов'язку, мужність і самовідданість, проявлені при виконанні завдань зі збереження державного суверенітету та територіальної цілісності у Східному регіоні України в умовах військових дій Чепко Назар, учасник АТО, кіборг.
Це людина, яка своїм батьком стояла в аеропорту і боронила, і зараз боронить нашу незалежність України. Дякуємо тобі, Назар.
Слава Україні!
Героям слава!
Хочу привітати всіх подолян з таким святом, Днем Незалежності, хоча насправді в даний момент ми її ще здобуваємо, але обов'язково здобудемо. Склалась така ситуація, що хлопці там на фронті воюють, добровольці, стоять отут ліворуч мене. Для влади вони ніхто, для суспільства більшої частини вони так само ніхто. Тут є хлопці, які з клапаном в серці захищали Україну. А є чиновники, синки мажорів, які ховаються по закордонах, поробили собі довідки. Я прошу на це звернути увагу воєнкома. Хлопці, які воювали, їх зараз призивають на строкову службу. Чого ви їх там хочете навчити? По ньому град стріляв, його на строкову службу? Одумайтесь! Виборами користуються ті, завдяки кому в нас є Небесна Сотня, розстріляні хлопці, зараз вони йдуть до влади. За конкретні справи. Саша Мацьков, твої конкретні справи на глибині 2 метрів. І матері їхні в чорних хустках. Лабазюк, твоя заслуга теж там є. Там герої. І хунта повинна прийти. Хунта – це влада воїнів. Влади достойні зараз ті, хто проливав свою кров і ворожу кров на Донбасі, а не якісь засранці, які продавали Україну, браталися з Януковичем, а зараз розпалили війну на Донбасі.
Цю погонь ми знищимо! А країна буде над державою, тому що ми не раби, ми українці, в нас велична історія. Нам свобода стояла вище життя і зараз стоїть так само. Там хлопці стоять, які не за чинами, не за медальками, статусами, пільгами пішли воювати за покликом серця, а не як деякі засранці за покликом воєнкоматів у піар-батальйонах, які зараз мають балотуватися на виборах. Зверніть увагу на це. Порошенко, почуй мене, мені 22 роки, я доброволець. Це не АТО, це війна. Кички валялися по деревах, а ти називаєш це АТО. Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Тричі слава моїм побратимам, які зі мною боронили Донбас не за гроші! Слава! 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 Хлопці, я низько перед вами вклоняюсь. Маю честь називатися вашим побратимом. І друг Орест, людина, яка із клапаном серцем воювала на Донбасі. За моїми даними, якими я дізнавався, біля 5 тисяч є бажаючих вступити в ряди поліції в Хмельницькому на 250 місць. Призвіться, хлопці, вас там більше треба, як тут у формі красуватися. Герої не вмирають, вмирають вороги. Слава нації!
Смерть ворогам!
Я дякую всім, хто зрозумів, а до зрадників дійде ще наша рука.
За багаторічну наукову діяльність, відродження історико-культурної спадщини Хмельниччини, вагомий особистий внесок у підготовку висококваліфікованих педагогічних кадрів, активну громадську діяльність щодо утвердження української державності Бажанов Лев Васильович, доктор історичних наук, професор кафедри всесвітньої історії Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка, голова правління Національної спілки краєзнавців України, академік Української академії історичних наук, заслужений працівник освіти України.